Доброго ранку, друзі! Отже, в нас сьогодні сніданок по-німецьки. Роблю омлет по-німецьки, бо мій запольський принц забажав сьогодні омлет, але не наш. Ну, ми як зазвичай там яєчко підсмажуємо, так, можемо з ковбаскою. А німці, вони готують із картопелькою. Ось я вам зараз покажу. Отже, я дрібненько нарізала картопельку. Дрібненько, щоб вона швиденько підсмажилася. Так? Приготувала ось уже цибульку і перчик. Ну, червоного, жовтого у мене нема, тому я взяла зелений. Ну, звичайно, трошки підсолюю. Ось. В кожній країні омлет готують по-різному. В цьому я переконалася, проживаючи в Туреччині. Те, що ми називаємо омлетом, в Туреччині називають мінімен. Але вони готують, значить, цибулька, перчик, помідори. Тоді взбивають яєчка, перемішують, не взбивають, бо то вже буде пухка така маса. Яєчка і вливають на сковорідку. І не підсмажують, не накривають кришкою, а і не підсмажують, щоб там до шкориночки було, а щоб зверху було таке живеньке. Тож знизу підсмажується, зверху живеньке залишається, і вони беруть лаваш, хлібчик, умокають туди і їдять свій мінімен.